Реорганізація стоянок суден.
На території стільки-то лодок, стільки-то рундуків, стільки-то там якоїсь ще щось пропало з території.
Як у Миколаєві планують розмежувати діяльність спортшкіл та обслуговування малих суден. Подарувати дітям родинне тепло.
Діти попали в сім'ю, вони побачили краще.
У Миколаєві відкрили новий будинок сімейного типу. Зустріч з миколаївським нацгвардійцем-чемпіоном.
Наші двері всіх комунальних закладів відкриті для військових, для ветеранів.
Дізнаєтеся, як відзначили спортсмена. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Учора російські окупанти двічі били F P V-дронами по Очаківській громаді. Люди не постраждали. Про це повідомили в Миколаївській О В А. Крім того, вночі в області працювали сили протиповітряної оборони і ліквідували десять шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Цієї ночі війська Р Ф масовано атакували Тернопіль. Один із ударів стався у житлову багатоповерхівку. За словами міського голови Сергія Надала, пошкоджень зазнали житлові будинки та інші споруди. Є постраждалі. На місці працюють рятувальні служби. Згодом президент Володимир Зеленський повідомив, що внаслідок обстрілу загинули дев'ятнадцять людей. Руйнування значні, під завалами можуть залишатися люди, тривають рятувальні роботи. Цієї ж ночі російські війська завдали ударів по ще кількох регіонах України, а саме під обстрілами були Харків, Дніпро, Тернопільщина, Львівщина та Івано-Франківщина. Поліція Миколаївщини та С Б У затримали працівника одного з об'єктів критичної інфраструктури за підозрою у пропозиції оформити фіктивне посвідчення для бронювання від мобілізації. За даними слідства, тридцятитрирічний чоловік вимагав шість з половиною тисяч доларів. Під час передачі першої частини його затримали. Фігуранту оголосили підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Тривають слідчі дії. У Миколаєві рятувальники та поліцейські провели профілактичну акцію «Увага! Спецсигнал». Про це повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Мета – нагадати водіям про необхідність пропускати спецтранспорт із сиренами, адже це може бути шансом на порятунок людського життя. вісімнадцятого листопада учасники моделювали різні дорожні ситуації – рух у щільному потоці, проїзд перехресть і вузьких ділянок. Поліцейські фіксували, як реагують водії, відзначили як правильні дії, так і порушення. Рятувальники наголошують, затримка спецавто навіть на півхвилини може коштувати життя.
Миколаївці передали військовим чергову партію дронів. Від громади міста бойові Б П Л А військовим вручив міський голова Олександр Сєнкевич. Відзначимо, що Миколаїв систематично підтримує оборонців. Пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів. Цього разу це хлопці, які працюють на сході нашої держави, бережуть кордони і захищають українців. Впевнений, ці дрони будуть захищати особовий склад і нищити ворога ефективно. Дякую вам.
Щиро дякую. Дякую громаді міста Миколаїв, платникам податків за таку велику партію дронів. Ми зможемо більш ефективно зупиняти ворога на східних теренах нашої держави, робити все можливе для того, щоб українську землю очистити від російських окупантів. Щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
У Миколаєві обговорюють майбутнє баз стоянок маломірних суден, які наразі функціонують на базі двох міських спортивних шкіл, а також приведення їх у відповідність до чинного законодавства. Під час наради за участі мера, депутатів міськради, представників спортшкіл та яхтової спільноти було порушено основне питання, а саме хто і за якими правилами має обслуговувати приватні спортивні та прогулянкові яхти. Детальніше у нашому матеріалі.
У Миколаєві тривають обговорення щодо реорганізації баз стоянок маломірних суден та приведення їх у відповідність до чинного законодавства. Зміни стосуються розділення стоянок на спортивні та прогулянкові, а також питань безпеки дітей на території спортивних шкіл. Нарада відбулася під головуванням міського голови Олександра Сєнкевича. До обговорення долучилися представники міської влади, спортивних шкіл, експертно-громадської ради та яхтсмени.
Юридичний департамент досліджував цю інформацію, управління спорту досліджувало всі ці дані. І сьогодні ми прийшли до того, що для того, щоб надавати послуги так званих чи здійснювати послуги баз стоянок і в тому, в тому числі використовувати спортивні шкіли як спортивні шкіли, було прийнято рішення щодо розділення земельних ділянок, одну з яких передати на комунальне підприємство «Таймсет».
Міська влада пояснює, школа повинна займатися лише навчанням дітей, а стоянкою приватних суден – профільне комунальне підприємство. Нинішній статут, зокрема ДЮСШ «Атлант», застарів та суперечить закону про внутрішній водний транспорт. За словами депутатки Олени Кисельової, статути шкіл не відповідають вимогам законодавства з дві тисячі двадцять другого року, а діяльність приватних суден на їх території створює юридичні ризики.
Якщо законодавець сказав, що має бути база для створення спортивних суден, І вона написана, для чого вона забезпечується, як воно регулюється. Вибачте, ну, люди добрі, почитайте, хоч які папірчики треба писати. Це точно не діяльність директора, тому що я як платник податку скажу, наша мені дитяча юнацька школа і директор, який займається, ну вибачте, прогулянками когось. Дітей треба тренувати, хай тренує, за це він зарплату получає. Для того, щоб займалися інші особи відповідності до чинного законодавства, то треба бути створена інша установа і по-іншому регулюватися.
Представники експертно-громадської ради під час наради зачитали витяги з профільних законів, де чітко визначено спортивна база лише для спортивної діяльності, без надання додаткових господарських послуг. Місцеве самоврядування не може встановлювати власні правила всупереч державним нормам. Однак яхтсмени висловили основні побоювання – можливе підвищення тарифів та ризики для їхнього майна, яке вже багато років поспіль базується на території спортивних шкіл.
Які у людей страхи? У всіх, ви бачите, люди всі, ну, за п'ятдесят, у кого є яхти. Це круті, це круті мільйонери, як, да, пенсіонери, мільйонери, які там ці сімсот-шістсот гривень тратять на тисячу гривень, платять за те, що вона стоїть яхта під охороною, да? На сьогодні. У них є страхи які? Перше, да? Що де вони зараз стоять, є якісь будки, де там майно їхнє лежить, що, що це все отак візьметься і винесеться за забор.
У міській владі підкреслюють, мова не про виселення яхт чи ліквідацію стоянки, а про наведення порядку. Зараз на території ДЮСШ «Атлант» та «Олімп» зберігаються як спортивні, так і приватні судна. Частина договорів мають порушення, а окреме майно спортшколи «Атлант» раніше навіть було втрачено. За підсумками зустрічі домовилися сформувати робочу групу з представників яхтової спільноти – трьох-п'яти осіб. Протягом двох тижнів вони опрацюють нормативні документи, технічні матеріали та пропозиції, надані міськрадою.
Ми провели інвентаризацію. Чи вона стосується розділення? Поки що ні. Прове... Вона провод... Ми встановили, що на території стільки-то лодок, стільки-то рундуків, стільки-то там якоїсь ще щось пропало з території. Ми це зробили як виключно господарська діяльність школи. Ми зробили це. Ми підрахували ці яхти, ми подивилися, що в нас там залишилося, і ми вийшли до вас з пропозицією того, щоб територію школи, не виносячи всі ваші судна з чи засоби плавсредства, не виносячи за територію школи, як оптимально розділити її територію, щоб і школа продовжувала займатися, і ваші судна на ній залишалися. Далі вже питання господарське.
Оплата там і так далі. Ми з вами теж сядемо про це проговоримо.
Через два тижні відбудеться повторна зустріч, на якій презентують пропозиції яхтсменів та можливі юридичні обґрунтування подальшого функціонування стоянок. У міськраді підкреслили, ініціатором змін виступає не місто, але воно бере на себе відповідальність провести процес відкрито, відповідно до закону, щоб школи працювали без порушень, а власники суден і надалі мали доступ до території без ризиків. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ ТВ. У Миколаєві до Всесвітнього дня дитини відкрили ще один дитячий будинок сімейного типу. У ньому виховується дев'ятеро дітей, оточені любов'ю та турботою прийомних батьків. А нещодавно за кошти державної субвенції та співфінансування з бюджету Миколаївської громади родині придбали затишний будинок. Наші кореспонденти бачили, в яких умовах тепер живуть прийомні діти. Тож більше про це далі.
Подарувати дітям родинне тепло. У Миколаєві відкрили новий дитячий будинок сімейного типу. Родина Віри та Олександра Кожушко раніше виховувала трьох прийомних дітей у Бериславі на Херсонщині. Однак через війну була змушена переїхати до Миколаєва. Тут подружжя не лише відновило звичне життя, а й зважилося на ще один крок – розширити свою родину та створити дитячий будинок сімейного типу, аби дати шанс на любов і турботу ще шістьом дітям.
Цього року ми відкрили ще один будинок сімейного типу для дітей, які позбавлені батьківського піклування. І ми знаходимося в будинку Віри і Олександра Кожушків, на виховання яких дев'ятеро дітей, які вкладають свою душу і серце саме в виховання. Ми сьогодні пересвідчились в тому, що троє найстарших є відмінницями у навчанні, навчаються в медичному коледжі і в дев'ятому класі. Інші ще маленькі, але виховуються і дуже радісні, веселі, моторні, і це дуже радує.
Заступник міського голови наголошує, головне завдання міста, щоб діти, які залишилися без батьківського піклування, зростали саме у сімейних формах виховання, серед любові й турботи. Саме тому за кошти державної субвенції та співфінансування з бюджету Миколаївської громади родині Кожушко придбали затишний будинок. Тепер у новій оселі панує тепла домашня атмосфера. Сім'я облаштовується, вчить молодших шістьох дітей сімейним правилам і поступово створює свій спільний ритм життя.
Ви знаєте, комунікація наладилася з першого дня. Діти попали в сім'ю, вони побачили е, краще, і е, все було добре. Проблем таких немає там, щоб, ну, що щось таке, знаєте, це все добре. Страшного нема нічого, треба працювати просто. І багато працювати, бо це діти, їх треба навчати, їх треба доглядати. Ну, все, що зв'язано з дітьми, це дуже тяжко. Але ж ну, ми живемо раді цього.
Завдяки підтримці міської влади, фундації Олени Зеленської, ЮНІСЕФ та інших благодійників будинок облаштували всім необхідним. Діти мають комфортні умови, простір для навчання і дозвілля і, найголовніше, теплу і люблячу родину, у якій можуть зростати та відчувати себе вдома.
Для таких родин, які дійсно бажають відкрити серце дітям, ми створюємо всі необхідні умови і підтримку з усіх боків. Тобто і з місцевого бюджету надається матеріальна підтримка, і з боку громадських організацій також дуже велика підтримка. Тому ми дуже потребуємо таких сім'ї, які готові відкрити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу.
Тож у Миколаївській міськраді запрошують сім'ї, готові відкрити свої серця для малечі, яка потребує підтримки, звертатися до найближчої служби у справах дітей за місцем проживання. Там вам нададуть повну консультацію щодо різних форм виховання та механізмів їхньої реалізації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині поліцейські допомогли водійці вантажівки вибратися з польової дороги. За даними районного відділу поліції, жителька Києва, керуючи вантажівкою «Рено», з'їхала з траси Благовіщенське-Миколаїв через втрату зв'язку з джі пі ес-навігатором. Автомобіль загруз у розмоклій ґрунтовій дорозі неподалік села Лукашівка. сорокатрирічна водійка декілька годин намагалася самостійно виїхати, але безуспішно. Під час патрулювання автівку в полі помітили офіцери Синюхобрідської громади. Один з поліцейських сів за кермо вантажівки, а інший, застосувавши службовий позашляховик і буксирувальний трос, витягнули «Рено» назад на автодорогу. Прифронтові регіони отримають майже мільярд гривень підтримки. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Кошти спрямують на першочергові потреби, а саме будівництво та облаштування укриттів, відновлювальні роботи, ремонт комунальних мереж і захист критичної інфраструктури. Для Миколаївщини передбачено понад шістдесят вісім мільйонів гривень. З них сорок мільйонів отримає обласний бюджет, а решту – Галицинівська, Горохівська, Миколаївська міська громади, а також Первомайська. Державна дотація спрямовується для підтримки регіонів, які перебувають на території можливих або активних бойових дій. У Миколаєві пройшла зустріч військовослужбовця Національної гвардії України Дмитра Сабіна з міським головою Олександром Сєнкевичем. Як відомо, нещодавно спортсмен зумів завоювати три медалі на міжнародних змаганнях з пауерліфтингу, що проходили у Мадриді. Про подробиці турніру, зустріч спортсмена з мером і як місто допомагає розвитку адаптивного спорту, дивіться у наступному репортажі.
дев'ятнадцятого листопада міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з миколаївським гвардійцем Дмитром Сабіним, який здобув увесь комплект нагород Strong Spirits Games в Іспанії. Військовослужбовець Національної гвардії України Дмитро Сабін став єдиним представником від Миколаєва, який увійшов до складу збірної України та виборов собі путівку на міжнародні змагання у Мадриді, за що мер міста подякував спортсмену і відзначив вагу таких перемог.
Ваш приклад, я буду сподіватися, буде надихати. Важливо, щоб інші люди Інші військові, які повертаються, брали з вас приклад, займалися спортом, брали участь в таких змаганнях і впевнений, що е, в них обов'язково з нашим, з нашою силою духу українською вони обов'язково досягнуть успіхів.
Strong Spirits Games – це міжнародні комплексні змагання з адаптивних видів спорту для військовослужбовців, які брали участь у бойових діях і зазнали поранень. Цьогоріч подія об'єднала сто шістдесят спортсменів з України, Іспанії, С Ш А, Ірландії та Естонії. До складу української збірної увійшли шістдесят два ветерани та ветеранки, серед них і Дмитро. Його здобуток – золото у жимі, лежачи, срібло у греблі за сто секунд та бронза у ривку гірі. А спортсмен вже планує новий сезон.
В цьому році я також планую розпочати новий етап цих змагань тільки двадцять шостого року. Тому я буду старатися і все для цього робити, щоб також відібратися до збірної України та потрапити на міжнародні змагання, привезти тепер не одне золото, серебро і бронзу, а три золота привезти.
До цього потрібно підготуватись, і спортсмен незабаром вирушає на навчально-тренувальний збір та змагання до Києва. І як зазначила начальниця управління у справах фізичної культури та спорту Ірина Бондаренко, місто фінансово підтримує військовослужбовця у його спортивних прагненнях. Також управління вже не перший місяць розвиває адаптивний спорт у Миколаєві та чекає і на діючих військовослужбовців, і на ветеранів у своїх закладах.
Очікуємо всіх бажаючих доєднуватися до е, таких видів змагань, до наших закладів. Ми вже це казали не раз, у нас це в програмі прописано. Змагання ми проводимо, проводили Незламний Миколаїв, проводили е, в Каштановому сквері. Тому кожна людина вибирає для себе, ну, як то кажуть, там, де їй краще, там, де вона хоче займатися, але наші двері всіх комунальних закладів відкриті для військових, для ветеранів.
В цей день Дмитро Сабін отримав сертифікат на двадцять тисяч гривень, подарунки з символікою міста. Також мер Миколаєва і управління спорту зазначили, що обов'язково буде підтримка на наступні змагання, де Дмитро незабаром представить свою військову частину тридцять тридцять дев'ять, наше місто і потім, впевнені, ще не один раз нашу країну. Майстер спорту України зазначає, що спорт і розвиток адаптивного спорту і такі змагання – важлива частина реабілітації військових. Вони допомагають відновити тіло й підтримати емоційний стан. Тож, окрім своїх виступів, Дмитро намагається долучати до тренувань і побратимів. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, двадцятого листопада. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від чотирьох до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер переважно східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме дев'яносто два відсотки.
Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо розвитку адаптивного спорту в Миколаєві. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.